На території міського пляжу «Стрілка» відбулися щорічні змагання на краще аварійно-рятувальне відділення серед підрозділів Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Участь у заході взяли 28 команд рятувальників.
З 9 ранку на березі Інгулу виблискують три десятки спецавто. З регіону – 26 підрозділів рятувальників. З ними два відділення з охорони Южноукраїнської атомної електростанції та промислового об'єкту «Зоря-Машпроект». Шикуються на відкриття і одразу розпочинають рятувальні перегони. За швидкістю слідкують не лише судді, а й особиста підтримка учасників змагань.
Я вже не вперше тут на цих змаганнях. Я вже тут вторий раз, щоб підтримати свого тата.
Програма змагань складається з трьох етапів. Спершу ліквідують викид небезпечної речовини, потім деблокують постраждалого в ДТП, наостанок рятують своїх командирів на воді.
Емоційний стан команда добрий. Команда відпрацювала всі свої дії, показали дуже достойний рівень підготовки особового складу.
Змагаються перш за все на швидкість, але за невиконання вимог, наприклад, з дотримання правил техніки безпеки, нараховують штрафний час.
Секретариат финишу повторяет. Первая дорожка, 15 ДПРЧ, 5:20. Вторая дорожка, 9 ДПРЧ, 5:05, как поняли.
З кожним роком ми вносимо деякі корективи у план проведення змагань для того, щоб працівники підвищували свій професійний рівень та ці змагання не повторювали з кожним роком.
Отже, після завершення змагань командири чотирьох найповільніших підрозділів доводитимуть рівень своїх вмінь і навичок, об'єднавшись в одну аварійно-рятувальну команду. За останні місця учасники не думають, просто вболівають за своїх і за службу в цілому.
Показали добрий результат і для наших поколінь, які хочуть служити, які тільки проходять навчальний пункт, щоб вони бачили, як ми тут служимо, то що ми виконуємо, з якими бойовими задачами ми справляємося.
Три команди-переможці отримають грошові винагороди. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.